Батько і Мати мої небесні, що на небі і всюди, святиться ім'я Ваше, яке є любов. Царство любові в нас і всюди, воля ваша і моя співпадають в серці моєму. Сповнився благословіння, благодаті й багатства. Простив себе і пробачив винуватцям, і ви нас простили. Отримав волю від спокуси, адже звільнився від лукавого. В серці маю вашу волю, силу і любов.